І так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху над збіркою на сьогоднішній день акумуляторів. Зараз ось бачите 1, 2, 3, 4, 5. Ну, коротше, тут деякі акумулятори зібрані. Там 10 кіловатники. Але сьогодні буде відео огляд нашого нового проекту. Ось так він виглядає. Як в заводському корпусі розробили корпус. Отдельна благодарність там одному хорошому чоловіку, який нам поміг це все діло зробити. Так, є у нас отакий файний 15 кіловатник. Ось в такому варіанті кан-шина, все як положено. <clears throat> Автомат постійного струму вже вбудований, тобто можна паралельно ставити кучу батарейок. І все працює як в стандартному режимі. Запускаємо. Все запускається, сенсорний монітор, клеми посилені йдуть на 400 ампер із запасом, БМС плата інверторна, тобто вона моніториться абсолютно із інвертором, всі виходи є, як бачите. Ось в такому варіанті все виглядає. Ось такий файний корпус у нас іде. Ось така покрасочка заводська, коротше, все дуже чітко. Плата стоїть на перемичці. Перемичка це у нас іде з'єднана з корпусом. Тобто плата, охолодження плати йде пасивне, вона охолоджується ще від корпуса. Тобто якось в такому варіанті все буде працювати у нас. Новинка наша. Кому потрібно, ось такий варіант 15 кіловатника можемо зараз вже робити. Він уже, в принципі, у нас це перший такий екземпляр для показу. Ручки ось так зроблені. Тобто дуже мощний, знизу йдуть підножки. Все як полагається. Коротше, дуже файно все зроблено. Якось отак. Кому потрібно, можете звертатись. Далі у нас має бути в продажі вже на 7 кВт в точно такому корпусі, але там можна буде їх робити наборку як стандартні. Тобто ставиться один на один. Верхня панелька у нас йде із всім моніторингом, тобто також паралельно підключаємо. Є кабель ось такий для паралельного підключення батарейки. Ну і всі роз'єми RS 485, потім 200, там, який то там він іде, забув. Всі роз'єми є, тому якось народ ось так. Кому потрібно, можете звертатись, показує все практично на екрані. Ось, до речі, бачите, який розбаланс ячеїк, коли ти зібрав. Абсолютно його немає. Це 0,02 якийсь там тисячних, мабуть, мілівольта, тобто взагалі чітко.
Балансир відключений, він не працює, тому що. А, він включений, просто він не працює, тому що, ну, все збалансоване до ідеалу. Якось так. Тут ошибки, яких немає, тому що все новеньке. Єдине, тут немає української мови, тільки англійська. Ну, більш по-англійськи щось зрозуміліше. Тому якось так, друзі. Всередині елементи LG на 130 ампер. Ну, але вони будуть комплектуватись також із СК 85-ками, тому якось так. Корпус розроблений, по суті, для цих елементів. Кому потрібно, звертайтесь, по ціні нічого не буду говорити, тому що ціна кардинально міняється з цими елементами. Вона дуже може бути абсолютно різна. Все, кому сподобався такий огляд, поставте обов'язково лайк. Відразу скажу по безпеці, якщо все правильно підключене, в нас працює вже біля 2 років і все файно, і ніяких взагалі нюансів немає. Тому ось так. І коли елементи нові, коли це не з беушних блоків, які йдуть там замкнуті елементи, то воно все працює. А коли ви взяли замкнутий, вже взяли блок, в якому десь замкнутий елемент, ставте туди хоч 10 БМС плат, воно вже нічого не поможе, тому що воно вже не буде працювати. Ну, а потім ще й бабахне. Тому якось так. З вас лайк, а ми погнали працювати.